Домашня рутина в декреті їм не страшна. Івано-франківські матусі продемонстрували, що навіть із малюком на руках можна бути соціально активною. Для цього зібралися на тренінг, де вчилися писати грантові проекти. Ініціаторка заходу Олеся Архіпова, котра на Прикарпаття переїхала із Донбасу. Тут веде активну громадську діяльність разом зі своїм сином Тарасом. Залучити до неї вирішила також інших мам.
Я зараз є тренером, фасилітатором від Британської ради програми «Активність громадяни». Що це значить? Це програма, яка дає знання і інструменти для того, щоб робити проекти соціальної дії і змінювати свою громаду. Наприклад, збираються люди, навчаються, пишуть проект, подають на фінансування, його підтримують і потім, наприклад, встановлюють майданчик. Тобто навчити людей користуватись цими всіми схемами і проектами для того, щоб робити зміни в своїй громаді.
За декілька годин мами напрацювали три проекти. Один із них – лісова школа для наймолодших, яка має діяти за європейськими методиками.
Основна ідея проекту – залучити дітей на природу, щоб вони хоча б під час цієї школи вони як мінімум півдня будуть проходити під час заняття, проводити на дворі в будь-яку погоду, чи сніг, чи дощ, чи град. І, і так само до, ці, до цих навчання, до цих уроків будуть залучатися батьки як основні наставники.
Ще один проект спрямований на оздоровлення діток. Мами пропонують встановити спортивні майданчики поблизу міського озера, де малюки могли би з користю проводити час на свіжому повітрі.
Кожна мама і тато хоче, щоб діти були здоровими і сильними. Гуртки, вартість приблизно гуртків в середньому Франківську від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. І тому площадки є, але, наприклад, на Пасічній площадка для діток є, але вона попри дорогу, дуже небезпечна. Біля поліклініки є площадка, але там всюди грязь, тобто не обладнане. Озеро, на озері дуже багато дітей, і ми надіємося, що там вони будуть проводити час.
Фінансування, яке можна отримати для реалізації проекту від Британської ради, становить близько п'ятнадцяти тисяч. Втім, за потреби матусі готові шукати додаткові кошти. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.